Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник завдав масованого удару по території України із застосуванням ударних Бе Пе Ел А, ракет повітряного, наземного та морського базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід п'ятсот вісімдесяти двох засобів повітряного нападу, п'ятсот тридцять сім ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, вісім балістичних ракет «Іскандер-М», тридцять сім крилатих авіаційних ракет повітряного, наземного та морського базування Х сто один, «Калібр», «Іскандер-К», Х п'ятдесят дев'ять. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено п'ятсот сорок вісім повітряних цілей, п'ятсот десять ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів, шість балістичних ракет «Іскандер-М», тридцять дві крилаті авіаційні ракети Х сто один, «Калібр», «Іскандер-К», Х п'ятдесят дев'ять. Зафіксовано влучання п'яти ракет та двадцяти чотирьох ударних Бе Пе Ел А на семи локаціях, падіння збитих уламки на двадцяти одній локації, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Щонайменше дванадцять ударів по Запоріжжю нанесли росіяни під час масованої атаки. За даними ОВА, зруйновані приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки і будівлі промислових підприємств. На місцях влучань виникли пожежі. Відомо про одного загиблого та двадцять чотири постраждалі людини. Рятувальники повідомили, що шістьох осіб вдалося врятувати. Влучання зафіксовано у два п'ятиповерхові та п'ять приватних житлових будинків. Внаслідок масованої комбінованої атаки на Дніпропетровщину в обласному центрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти, на яких виникли пожежі, зайнялися приватний будинок та господарська споруда. Попередньо загиблих та травмованих немає. Рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки. До робіт залучено понад сто рятувальників та сорок одиниць пожежно-рятувальної техніки Головного управління Де Ес Ен Ес України в області. Також відомо про пошкодження залізничної інфраструктури на Київщині. Через це низка поїздів затримуються. Дрони атакували Краснодарський ен пе зе У Р Ф. Через падіння уламків безпілотників на території підприємства пошкоджено одну з технологічних установок. Сталася пожежа на площі близько трьохсот квадратних метрів. Удар підтвердив командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді. Бельгія надасть Україні додаткову військову допомогу у розмірі ста мільйона євро. Допомога надійде цього року в рамках ініціативи НАТО «Пріоритетний список потреб України». Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, ці кошти надаються додатково до понад мільярда євро допомоги, яку Бельгія вже передала Україні.
Державний департамент США схвалив продаж Україні послуг та обладнання для супутникового зв'язку Starlink і систем протиповітряної оборони «Петріот». Про це повідомило управління воєнного співробітництва Міністерства оборони США. За запитом Українського кабінету міністрів США нададуть інженерні, технічні та логістичні послуги для терміналів Starlink. Додатково до угоди включено програмне забезпечення та логістичну підтримку від уряду США і підрядника компанії Starlink Service. Орієнтовна вартість цих послуг становить сто п'ятдесят мільйонів доларів. Крім того, Держдепартамент ухвалив рішення про продаж послуг з обслуговування систем «Петріот» і пов'язаного обладнання на суму сто сімдесят дев'ять цілих одна десята мільйона доларів. Сполучені Штати почали процедуру закриття агентства з міжнародного розвитку ю ес ей ді. Частина програм агентства вже передана під контроль Державного департаменту. Про це повідомив державний секретар США Марко Рубіо. За словами посадовця, цей крок дозволив заощадити десятки мільярдів доларів для американських платників податків. Держсекретар вважає, що ю ес ей ді давним-давно вийшло з-під контролю, а процес його закриття очолив директор адміністративно-бюджетного управління Держдепартаменту Рассел Воут.